Друге пленарне засідання двадцять четвертої сесії Полтавської обласної ради пройшло без дзвінків про замінування, як це трапилося минулого разу. Проте і нині обійшлося не без ексцесів. Від самого початку громадські активісти намагалися заблокувати трибуну, порушуючи питання дворічної давнини. Тоді облрада виділила триста тисяч гривень на очищення річки Свинківки. Проте, за словами громади, роботи було виконано мінімум, не на всю суму.
Ні-ні-ні-ні. Це питання триста тисяч. Почищено, ну, метрів сто річки.
Проте блокування ні до чого не призвело. Депутати відмовилися вислуховувати громаду, аргументуючи тим, що вони порушують процес проведення сесії, встановлений законом, та запропонували винести це питання процедурно у розділ «Різне». Далі депутати успішно проголосували за ряд пунктів, які не вирішили під час першого засідання. Це і виділення додаткового фінансування на виплату зарплат працівникам підприємства «Аеропорт Полтава» і будівництво чотирьох спортивних майданчиків. Гостро постало питання надання дозволу колишньому підприємству «Бєлгранком», а тепер ТОВ «Сільські традиції» на видобування та використання питної води у Кобеляцькому районі. Справа у тому, що підприємство мало багато екологічних порушень, і місцева громада виступала проти роботи цього підприємства. Перший заступник голови облради Володимир Марченко запропонував надати дозвіл на місяць з можливістю подальшого продовження за умови вирішення екологічних проблем. Проте депутати не проголосували за це рішення.
Якщо ми будемо займатися політиканством, то цього діалогу не відбудеться. Це підприємство більше всього, що зупиниться, деякі люди залишаться без роботи, і це буде нова політична напруга і соціально-економічна напруга. Тому що ті люди, які залишаться за дверима цього підприємства, прийдуть до тих людей, які сьогодні кричать і вимагають.
Пан Марченко запевнив, що до вирішення цього питання повернуться пізніше, адже просто закрити підприємство рішення неправильне. Після тривалих чвар один з депутатів запропонував провести контрольне голосування, за підсумками якого виявилося, що деякі обранці пішли з зали і засідання втратило кворум. Володимир Марченко вимушений був припинити роботу сесії. До питань, які не обговорили на засіданнях, повернуться на наступні сесії, повідомив пан Марченко.
І наші колеги, і представники громадськості приймають активну участь у виборчій кампанії до Верховної Ради України. У їх зараз свої завдання і свої задачі. Тому ми проведемо ще певні консультації з керівниками груп і фракцій Полтавської обласної ради. Приймемо рішення щодо проведення, мабуть, позачергової сесії, а можливо і чергової сесії. Подивимося, скільки в нас буде важливих питань.
Серед нерозглянутих питань залишилося звернення до Кабінету міністрів щодо недопущення обмеження постачання електроенергії бюджетоутворюючим промисловим підприємствам та щодо необхідності прийняття закону України про правовий статус переселенців з Кримського півострову та зони АТО.